Доброго дня всім! Слава Україні, наші любі друзі, наші підписники. Спитайтеся, де ми так довго пропадали. Ну, пойміть, е, такі, значить, у нас обстоятельства у нас так. Починається зима з хлопцями, та й ми її заготовлюємо. То кажуть, це наша ну, сліду, ну, очередна зима. За цей період трошечки обновочка у нас прийшла, наші ракетки, звісно. Маленька себе показала, як то кажуть, на ура. Та на ура, дуже тішимося такою мацьонькою, що таку маємо файно. Трохи, як то, як я вам колись розказував, розкалатили як того пунша. Бачите, як то. Якби сказав мій дід, то як курва добра настоянка, але, уви, пити таке не можна. Значить, заправляємо її. Вона, як то каже, має порядно пити. Та вона має порядно пойло пити. Вона як та дорога жінка. Її треба кормити дорогим, щоб вона потім добре працювала. Що такого скажемо? Купили, значить, ми шину побільше тридцять п'яточку. Тому що тридцяточки було, ну, замало було нам, то замало було. Довго оце бавилися, крутилися, тому що ліс нам потім далі попадався уж больно великий. І було дуже-дуже-дуже важко. Значить, цепочка у нас, як завжди, тільки оригінал. І не більше. Всякий всякий там шмурдяк дешевий, то за п'ятдесят. За п'ятдесят можна на трасу на окружну йти, отам можна за п'ятдесят брати. Тут ні, друзі. Тут треба, тут треба, як то кажуть, не пожаліти. Без нарікань. Нічого абсолютно ми ще не робили в ній. Абсолютно. Задоволені дійсно максимально, да. Для тридцять п'яточки, коли цепочка дуже гостра, треба не на повну шину різати, тому що да, їй трошки важкувато. А якщо так потихеньку тик-мик, то бритва аж, аж в ухах гудить, кавалерка, як то кажуть. Ну що, як то кажуть. Дуже вам дякуємо, що дивитеся нас, ми читаємо ваші коментарі. Дуже, як то кажуть, подобається нам, що ви нас підтримуєте. Ну, а ми так чисто познавательне деколи відео записуємо, коли, аби трохи аудиторія увиділа, що то курва за апарат такий, що то за агрегати у нас. Так що що, добре, все. Були, як то кажуть, ми знову, як то кажуть, в ефірі. Та ми, як то кажуть, знову в ефірі. Ну що, полетіли.